Покажу вам, як оре плуг добре настроєний і як їде трактор, коли добре настроєний плуг. Трактор не виїжджає з борозди, ні, ні вправо, ні вліво. І ось так перевертає плуг з передплужником. Передплужник кидає все в борозду, а великий плуг ззаді приорює. От така виходить картина. Нічого не остається. Гляньте, як файно працює. З борозди не виїжджає. Можна самого ставити, орати трактора. Бачите? Отак треба налаштовувати плуг. А то подивишся відео, трактора тян, горуть люди, або на борозду тяне, його колеса вивернуті, або хоче вискочить з борозди, теж колеса вивернуті. Тракторист рулює там, піт витирає. Тут їдеш одним пальчиком, трактор сам собі їде прямо. І все. Так що кому сподобалось, ставимо лайк.